Глянь, що зібрали, пригадуєте, велотрейд, ці електрики поприїжджали, ось один з них вже зібраний. Це є 500 ватний двигун ззаду стоїть. Давай одразу його ввімкнемо, і я вам покажу, як працює ця ручечка газу. Ви всі так любите її. От давай зразу поставимо третій режим. Все, в принципі, інтуїтивно зрозуміло. Тут індикація батареї заряду показана. І давай я зажимаю ручку газу, і двигун одразу спрацьовує. 500 ватний двигун. Крім цього, що тут у нас є? Давай одразу я вимкнем його і покажу батарейку. Батарейка тут літіонна. І давай я покажу її характеристики. Все дуже просто знімається, зарядочка є в комплекті. 36 вольт, 13 ампер годин, тобто може видавати 468 Вт годин. Доволі непогані показники. Все дуже просто знімається і закладається. Крім цього, ззаду 500 ватний двигун, який я казав, 3, 7 зірочок ззаду, турнеївська перекидочка. І крім цього, одна зірочка спереду. Амортизаційна вилочка. Ціну ви можете переглянути на сайті, вона вже там має бути, він опублікований. Тому кого цікавить, перейдіть, перегляньте.